двадцятого серпня поблизу села Порохня Волочиського району сталася наймасштабніша аварія в Україні за дві тисячі тринадцятий рік за кількістю жертв. Пасажирський бус на зустрічній смузі зіштовхнувся з вантажівкою. Усі восьмеро пасажирів і водій мікроавтобуса загинули на місці події. Вже за кілька годин на місце трагедії почали з'їжджатися родичі загиблих. Окрім медиків, рятувальників і державтоінспекторів, на дорозі тоді працювали і психологи. Точніше, психолог Ольга Гнатюк.
Люди поступали на протязі, можна сказати, розтягнутого часу. Ми надавали психологічну допомогу разом з медичними працівниками.
Це був другий і поки що найважчий момент у роботі Ольги Гнатюк. Тоді не розгубитися самій допомогло чітке розуміння, як діяти у надзвичайній ситуації. Каже, головне – зосередитися на допомозі конкретній людині.
Коли йде сама надзвичайна ситуація, не пропускати багато через себе, а старатися на ефективну і цілеспрямовану допомогу.
Допомагати в екстремальних ситуаціях надзвичайні психологи виїжджають не з порожніми руками. Для них спеціально розробили список предметів і засобів, які мають допомогти постраждалим у разі лиха. Тут є все необхідне – від кольорових олівців для дітей до спиртного і тютюну для дорослих. Валізу психолога завжди тримають на поготові.
На місці надзвичайної ситуації не завжди є умови, до яких люди звикли. В валізу психолога входить ковдра, дитячі іграшки, альбоми, тобто якщо є якісь діти, яким потрібно надати допомогу і відволікти від надзвичайної ситуації, для них є альбоми, кольорові олівці, ручки. Для старшого населення сюди входять цигарки, також аптечка, до якої входить певний перелік деяких медикаментів, є цифрові фотоапарати та навіть звукозаписуючі прилади.
Робота надзвичайного психолога не обмежується лише виїздами на екстремальні події. Коли усе тихо, мирно, вони працюють з особовим складом відомства, словом, рятують самих рятувальників від стресів.
Розслабляємося і уявляємо місце, де вам зараз комфортно. Тобто це може бути ліс, море.
Окрім сеансу релаксу для зняття стресу, психолог використовує і звичайні кольорові олівці та папір. Наче у дитячому садочку суворим і мужнім рятувальникам пропонують намалювати свої емоції і враження. Ті спочатку дивуються такій пропозиції, але потім із захопленням беруться виконувати завдання. Як давно ви олівці тримали в руках, малювали взагалі?
Ще в школі. Що я намалював, як можна сказати, які цвіта мені подобаються. Яскраві, по-перше.
Мечтаю про отдых на пляжу. Пляж, море, красота. Просто, щоб спокойствие, тишина, все, уют.
Сеанс мистецтвотерапії одразу підвищує настрій і відволікає від проблем.
Ви чудові.
Настрій нормальний, повеселилися, <laughs> розвантажилися.
Нормально, улыбаюся же. <laughs>
Усього при Головному управлінні Державної служби з надзвичайних ситуацій Хмельниччини працюють три психологи. Вони чи не щодня рятують від стресу і постраждалих, і рятувальників, пропускають через себе чужі біди, тим часом їх самих рятувати від людських проблем за великим рахунком нікому. Юлія Стафурова, Віктор Кривий для інформаційного випуску.